Справа в тому, що стратегічне планування, воно взагалі-то народилось в військовій сфері. Воно звідси прийшло до бізнесу, а з бізнесу було запозичено для безпосередньо вже державного управління, адміністрування. Ну і зараз ви можете іноді почути в новинах тактичний успіх, успіх, стратегічна ціль. Ніщо це не нагадує. Бо саме там воно виникло і досі застосовується. Ну, наприклад, стратегічною ціллю Росії є знищення України. Тепер, я думаю, це всім зрозуміло. Але є тактичні цілі, є завдання. І от таким чином вони намагаються її реалізувати. Ми цьому протидіємо. У нас є власні стратегічні цілі.